чотири мільярди гривень – саме таку заборгованість за теплопостачання має наша область. У трійці лідерів найбільші міста, а саме Кривий Ріг – два і три мільярди гривень, Дніпропетровськ – дев'ятсот двадцять один мільйон та Дніпродзержинськ – двісті сімдесят два мільйони гривень. Такі цифри накопичилися за два роки, стверджує перший заступник голови облдержадміністрації Олег Кужман. Він наголосив, позиція очільника області Валентина Резніченка – доручити вирішення цих питань безпосередньо місцевим головам, адже шістдесят відсотків заборгованості – це борги приватних підприємств, що постачають тепло на вказаній території, і лише сорок відсотків – це державні ка пе.
Мэры городов должны перестать играться в политику. Либо они должны собрать с населения, либо они должны сегодня провести аудит этих предприятий, м- э, посмотреть менеджмент, который там работает, сделать анализ и финансово оздоровить эти предприятия. Нам сейчас не до парков и не до скверов. Нам сегодня нужно решать вопросы газа и теплоснабжения.